Бррр, як холодно. Ось би в мене був справжній будинок. О, ні, знову дощ. Добре, хоч у мене є навіс на цьому сміттєзвалищі. Переждемо тут негоду, ведмедику. Ми впораємося. Фу, ну і сморід. Знову на цьому сміттєзвалищі щось засмерділось. Знову це дівчисько безхатько. Ага, моя сміттєва помста. Геть же, брачко. О, ні, моє укриття. Все знищено. Тепер ніхто не смердить під моїм вікном. Дощ скінчився. О, ні, де мені тепер жити? Хтось плаче? О, ні, бідолашне маля. Що з тобою? Чи тобі потрібна допомога? Що трапилося? Чому ти плачеш? Мені потрібен дім. А, ось у чому річ. Спайді, на два слова. Ми повинні їй допомогти. Про що вони шепочуться? Що ви задумали? Все буде добре. Не хвилюйся. Ми зведемо для тебе новий будинок. Але спочатку знайдемо тобі няньку. Алло, Майлзе, є одна справа. Привіт, мала. Це тобі. На нас чекає чудовий день. Ходімо. Дякую, Майлзе. Бувай. Почали. Гей, стоп! Я обпікся. Що там відбувається? Негідники, я вам покажу. Ауч! <laughs> Там тобі і місце. Хто це зробив? Нахабний дід. А не з тим зв'язалися супергерої. Зараз я допоможу. Леле, вибач, я не хотіла. Що це було? Ти хоч попереджуй. Тримай, треба тут прибрати все сміття. Окей, я швидко з усім впораюся. У мене все чисто. Ого, ось це прибирання в стилі Дедпул. Ідеальна чистота на моїй половині. Що? Ти де, Спайді? Все чудово. Трясця. Зараз, друже, я витягну тебе. Тримайся. Ауч! Знаєш, ну ми вже займемося будівництвом. Досить із нас прибирання. Спайді, ти куди подівся? О, ось ти де. Що це? Я намалював креслення майбутнього будиночка. Як тобі? Ага. Ні, потрібно дещо підправити. Стій, струнко. Тут потрібно ще кілька деталей. Ось так. Що там? Покажи. Дозволь поглянути. Ось він. Чекай тут, я незабаром повернуся. Так, це непогано. Подвійний будинок Спайдерпула. Мені подобається цей план. Лови. Знаєш, що це? Відкривай швидше. О, піца. Ні, тягни. Тут наші будматеріали. Ова! Чудова робота, леді Пул. Я знаю. Я молодець. До справи. Потрібно все вивантажити.
О-оу, мало не впустив. Легше брусочки. Я в ділі. Спочатку слід вибрати гарний саундтрек. Ні, не те. Ні, попса. Отак, ось це. Ова, тобі чудово вдається. Отак. Залишилося вкрутити кілька шурупів. Гей, розріжеш навпіл? Легко. Ідеальний удар. Гей, Спайді, лови. Чудово. Допоможеш їх закріпити? Звичайно. Адже в мене ідеальна зброя. Потрібно лише начинити його шурупами. Легко. Ова! Чудовий постріл. Дякую. Що? О, ні. Прокляте будівництво. Що ви собі дозволяєте? Та щоб вас курка дзьобнула. Ви за це відповісте. Ха-ха-ха. А ось і помста. По лобі собі постукайте. Немає матеріалів, немає будівництва. О, ні, здається, нас обікрали. Ти, нестерпний дідугане. Спайді, я зараз повернуся. А це що кого чорти принесли? Ваша піца, пане. Але я не замовляв піци. Це безкоштовно. Безкоштовно? Окей, давайте. Люблю подарунки. Солодких снів, дідусю. А де ж мої будматеріали? Так ось вони. Знайшлися. Спайді, лови. Ауч! Що це? О, ні, тільки не в обличчя. Це останній. Ну все, бувай. А? О, піца. Ха. Оу. Допоможи. Пробач, Спайді. Давай руку. Вибач. Продовжимо. А! Я мала на увазі будівництво. Закінчимо цей каркас. Не забуватимемо про красу. Готово. І тут готово. Я закінчила. Так швидко. І як вона все встигає? Досить відпочивати. Нам потрібний дах. Хм, що ж вигадати? Я знаю. Куди? Куди вона поділася?
Я не дивлюся. Ні, костюм мені не потрібний. Мені потрібна мантія. Дякую. Та-дам! Дивись, що я дістала. Мантію Стренджа. Розтягуй ширше. Павукове чуття. Мокра помста. Гей, дурні! Душ від сусіда. Що? Нікчемний старий. Чудовий удар. О-оу. Не влучили лузери. Ну ж бо, ще один. Хулєра. Так, пряме влучання. Продовжимо. Зміцни все як слід. Чудово. Пройдуся подвійним швом. Дах готовий. Дай п'ять, Спайді. Нам потрібен будинок. Стоп, корупція. Зупиніть кризу. Дивись, це саме те, що потрібно. Зупиніть дім. Нам потрібна криза. Досить. Почекай. Це ідеальне покриття для стін. Дивись. Швидше, потрібні ще плакати. Ова, слушна думка, Спайді. Залишилося все надійно прикріпити. Займемося малюванням. Одні двері, другі двері і панорамне вікно. Граматичні помилки поки приховати не вдалося. Та й гаразд. Головне, чим це все вирізати. Майстер-клас від Дедпула. Зброя вирішує все. А, перестрілка! Всім сховатися! Та що вони коять? Гангстери-дармоїди. Ну ось, все готове. Оціни мою ювелірну роботу. Ова, які точні постріли. А чи можна мені спробувати твою катану? Тримай. Так, дякую. Непогано. Кія! Привіт! Ми чудово впоралися. Ось твоя катана. Дякую. Що? Ти подумала про те, про що і я? Отак, ходімо. Привіт. А? Ні, я нічого не робив. Стривай, не тікай. Ходімо з нами. Відпустіть мене. Спокійно. Маємо до тебе невелике прохання. Ти ж художник. Ось і розфарбуй наш будиночок. А, і це все? Окей. Ось чим вони тут займаються. Прекрасно. Пофарбуй себе отрутою, жучаро. Червоний колір сили. Ова, чудово. Фу, не можу дихати. Спайді, що з тобою? Дідько, це отрута. Я тут ні до чого. Тримайся, павучку. Ха-ха-ха, нарешті. Тепер я тут повеселюся.
Так, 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 літня людина. Збираєтеся нелегально розфарбовувати стіни? Що? Це не я. Ага, а я не поліцейський. У відділку розберемося. Ні, це помилка. Я не винен. Спайді, прокинься. Досить лігма лежати, ти супергерой. Що? Підводься. Розвалився, як жук. В нас ще купа роботи. Ну ж бо, вперед, нема часу. Доведеться нам самим дофарбовувати цей будиночок. Без проблем. Половину тобі і половину мені. Що би ще таке вигадати? Може, дивись. Що це ти робиш? Ось так набагато цікавіше. Так, ти маєш рацію. Що? Дизайн а-ля павутин. Маніфік. Хм, є ідея. Точно. Світло. Ось сюди. Ліхтарик біля входу саме те, що мені потрібно. Ова, чудово. Я теж таки хочу. Ідея. Ну ж бо, вперед, з'являйся моє осяяння. Так, спрацювало. Браво, браво. Що? Ну, звичайно, розліталися тут. Є одна ідея. А в мене шпаківня. Як тобі? Що? В тебе ще крутіше. Так, я знаю. Супергеройська поштова скринька. Леле, майже працює. Це непогано, Спайді. Повернемося до нашого креслення. Сходи, точно. Треба прилаштувати кілька східців. Що? Все готово. Ова, дякую. Ти найкращий сусід, павучку. А як щодо вікна? Займемося ним. Спробую. Ова, вдалося. Мені подобається цей вітраж. Має чудовий вигляд. Ого, гірка? Моя мрія. Креативненько. Гей, що це? Допоможи мені зі цією м'якістю. Майже закінчив. Чудова робота. Нам вдалося. Алло? Вже забирати? Окей. Ти можеш забрати малу, а я тут все закінчу. Не підглядай. Ова! Чи тобі подобається? Це неймовірно. Гойдалки від Спайдермена. Я не можу повірити. Тепер у нас буде свій будиночок, мої іграшки. Я не можу повірити своєму щастю. Вона така любуся. Ми зробили чудову роботу. Отак. Ну все, ви вже мене забембали. Це все ваша провина. І я цього так не залишу. Чудовий будиночок у нас вийшов. Може мені стати будівельником? Настав час для справжньої помсти. Отак. Ви всі побачите мою силу. Що?
Ну що, сусіди, поговоримо відверто. О-оу, ховайся, дитинко. Побачте силу Тора. Досить махати своїм молотом, пенсіонере. Павутина? Цим мене не зупиниш, жалюгідний павуку. А як щодо катан? Оу, а ось це вже зайве. Мої супергеройські штани. Яке приниження. І не повертайся. О, моя дитинко, я вже тут, моя крихітко. Дякую вам за цей будиночок.